Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Ми продовжуємо грати в Workers and Resources. Так, ми зупинилися на тому, що я тут почав планувати виробництво одягу. Ой, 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 ой. Нам треба більше, більше полів. Давайте розширимо дорогу сюди, розширимо дорогу сюди. Тому що так, буде час, коли ми це все засіємо. А, ти знущаєшся. В тебе нема з'єднання? Я точно, коли будував, тут було з'єднання. Точно, було. Ну і продовжимо розширяти тут середні поля. Якось так ще підбудував. Їх забагато не буває. Блін, ці трактори, ось ці нові трактори, вони прям дуже швидко працюють. Мені треба всі трактори на них поміняти, тому що, наприклад, ти навіть добре з добривом швидше працюєш в рази. А найбільше у нас запит на те, щоб поміняти вас ось тут. Наскільки це дорого коштувати буде? І чи зможу я всіх одночасно обрати? Ні? Ну, до речі, мільйон, непогано. Ну так що ж, перший врожай ще не пішов, я не знаю, коли він піде. Давайте враховуючи те, наскільки швидко трактори працюють. Не було б зайвим ось так зробити. Це для того, щоб трактори в жодному випадку не простаювали. Вони мають весь час працювати. Вони ще швидко їздять тепер. Я не скаржусь, це прекрасно, вони швидко все засіюють, удобрюють. Якщо міняти, то їх треба тут поміняти. Тому що якщо б вони тут такі швидкі були. А тракторів в мене тут дуже багато. 14. Чи є сенс? Мені не подобається. Цей радгосп мені не подобається. Великі поля — це зайве. Це складно зробити ефективно. Краще ось такі маленькі радгоспи робити. Ну що ж, давайте завчасно підготуємо. Тут. Почнемо з однієї фабрики. Ось знаєте, що ще? Тобі не вистачає дороги? Зроблю сюди. Ага. І проблема в тобі. А, хімікати є. Зайві хімікати. Скільки ти 6 тонн хімікатів можеш зберігати? Давайте тебе сюди. Завантажуєш хімікатів, скільки є вільних, не чекаєш. А сюди чекаєш, щоб вивантажити. А, бачу. Ось тут дорога. Так це прекрасно. Так навіть краще. Та все тепер досягне. Так, є. Коли треба буде, ви почнете працювати. Ти така, давайте вам ось так окремий виїзд. І якісні будинки. Так. Асфальтна доріжка. Ось сюди. Давай для початку сюди. Щось сюди можна. Так, нехай. Все. Ти забитий. 59. Нормально. О, до речі, найважливіше, те, для чого я побудував штаб-квартиру. Це трубопровідне з'єднання із західними країнами. А зі східними я вже зробив? Покажіть мені, як це працює. Припустимо, не зрозуміло, як це працює. Я не бачу тут жодного з'єднання. І просто таки, щоб провести трубопровід. А ось підключення до іноземного трубопроводу.
Будівля має перебувати на кордоні. У-у-у. Просто ось тут достатньо побудувати. Серйозно, і сюди достатньо провести з нашого нафтопереробного заводу сюди і все. Ми так будемо продавати. І всі вантажівки також можна буде продати. Так, це дорого коштує, але ми це зробимо. І з західними теж саме зробимо. Да. Напевно, з цього боку зробимо. Для початку тільки запланую. Якщо у нас так безперервно буде продаватись, це буде прекрасно. Так, де тут вихід? Ось тут. Насосна станція. Далі насосну станцію сюди. І побудую під землею. А далі залишиться тільки вивести. Ось так, я не думав, що ти по воді зможеш провести. Прикольно. Все. Тут прям дуже коротка відстань. Так, трансформатор, на жаль. Ага, не всіх під'єднує. Трансформатор раз. Трансформатор. А тобі не потрібно підключення, ось так. Тобі світло не треба. Тобто два трансформатори взагалі без питань. Тут зруйную. Розподільчий пункт. Продовжу 2 мегаваттну. А сюди 65. 0,650 вистачить і так є. Та й в принципі, останнє все. А вже ж за карбованці це буду будував, тому що воно дасть експорт в карбованцях. І показуй мені, що це буде. А, ти знущаєшся? Я можу обрати або пальне, або бітум. А просто експорт. Імпорт або пальне, або експорт. В сенсі будівлі не підключена до джерела. А, зрозумів. Все. Підземний трубопровід не був надісланий і все. Все. Пальне бітум, пальне бітум, пальне бітум. Все, полетіли гроші. Да, я бачу пальне бітум, пальне бітум, пальне бітум. Я сподіваюся, нафта не продається. Так, а тепер ось що ми робимо. Всі, хто їдуть. Так, а можна десь? Я знаю, тут десь була менюшка. О, список маршрутів. Давайте. Ось цей шлях. Тут чомусь тільки дві. А, техніка на маршруті 5. Знову ще один. На цьому маршруті вже. А, тут можна продати всю техніку, яка везе в Миргород. Все. Тепер у нас ніхто не возить звідси в Миргород. Виключно експорт через трубопровід. Ой, як хорошо. У нас тепер постійний експорт буде. І те ж саме треба зробити з... Так, ми ще не дослідили. Окей, повертаємось до нашого виробництва одягу. Все, збирання почалось, значить зараз почнуть відвозити. Тепер найважливіше побудувати хоча б... Так, дивіться. Тут максимум 100, але для початку будемо розраховувати на 50 працівників. Для повної роботи тебе. Тут 80. Ти будеш виробляти 2,5 тонни. Ти 204 споживати. Давайте будемо рахувати, що ти будеш давати 20 працівників. Тобто давайте десь для початку 4 таких будинки. Ось так, 4 будиночки. Тут, будь ласка, асфальтну доріжку. І все, що вам необхідно для існування. Так, не гастроном, а торгівельний центр. Бар, амфітеатр. Спорт десь тут буде. А пожежна поліція, поліклініка тут є. У вас нема тільки швидкої допомоги.
Але так, я сподіваюся, що можна розраховувати на поліцію з того міста. Вперед. Збіжжя зараз піде. Збіжжя. Ну, зараз вони тут заповнюють вантажівку. Заповнюється. І поїде. Так, що у нас з дослідженням в нашому основному місці? У 25% скоро. А, да, я дещо забув зробити. Всі йдуть на дослідження. Так швидше буде. А ось тут нехай студенти вчаться. А тут все, до речі, житло забите. Давайте звідси не будемо переселяти поки що. Не хочу. Нехай вони там живуть. І автоматично переселяються, кому треба виїхати. Тобто тут вже, дивіться, сюди хтось позаселявся вже. Навіть тут дві людини працює. І тут 4. Дивіться, як у нас корбованці просто летять. А, ось корбованці. Щось поплутав. Що то летить? А це чому летить? Тому що тут черга на кордоні на вивантаження. Скоро не буде черга, а просто буде експорт. Просто з тебе виведу ще одну гілку нафтопроводу. Так, треба дещо перевірити. Я ж не експортую. Ось, наприклад, 3 експорт ресурсів. Нафта 0, фух. Нафту не експортую. Експортується тільки пальне. Чому бітум не експортується зараз? А він щось повільненько експортується. Це тому, що ще ми на вантажівку перебиваємось. Потім чисто через трубопровід будемо експортувати, і там тільки, тільки нафта, тільки бітум. О, поїхали. <laughs> Виробництво одягу поїхало. Ну, буде більше працівників, більше виробництва. Тут вже по 20 позаселялись. Тут, до речі, все максимально забито майже. Ну, чекаємо. Сюди поприїжджають люди. Хочеться в це вірити. А поки просто дві вантажівки, які можуть перевозити одяг. Тут чекаєш одяг і повезеш його в Миргород. Ти ж так само чекаєш одяг і повезеш його в Бровари. І слухайте, з цими новими тракторами ми спокійно ось це все обробили. І зараз просто чекаємо. А це поле, судячи за все, просто не з'єднане. Коли будувалось, точно було написано, що з'єднається. Але нехай. Справді, ми так багато змогли обробити. Я думаю, тут можна зменшити кількість тракторів на один. А, і що, і додати ще одну вантажівку. Давайте один будинок. Один будинок. Просто заб'ю працівниками. Ось чого нам тут не вистачає. Думаю, чогось не вистачає. Ось тут чогось точно не вистачає. Тут не можуть працювати без дитсадка, без школи. Є. Дитсадок, школа буде. А, на прийом до лікаря. Коротше, як я розумію, і лікарня вам потрібна тут, прям тут і зараз. Тримайте поліклініку. Ось тут. Навіть тримайте швидку для неї. Це ж я сюди закупив людей. Так, тепер виробництво тканини і виробництво одягу буде трохи пришвидшене. Все, ну що, нехай працює. І вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але я хочу нагадати, що я розробник ігор. І в мене скоро вийде нова гра 30 серпня. Гра, в якій ви зможете грати за всі країни, вже не як в симуляторі України. Тут ви зможете обрати будь-яку країну і грати, і вона більш цікава, мені сподобалося, як вона вийшла. Якщо ви хочете мене підтримати, а вже ж, по-перше, ви зможете 30 серпня її придбати.
Або ви можете просто тикнути тут відстежувати, і це також мене вже підтримує, просто те, що ви почнете відстежувати цю гру. Ну і зрозуміло, ви тут зможете тикнути на розробник і подивитись все інше, що в мене є, а саме симулятор України і DLC до нього. Так, вибачаюсь, я відійшов через те, що були повітряна тривога і вибухи. Ось такі реалії наші. І що <laughs> тут відбулося? Я забув на паузу поставити, поки відходив. Відходив. Так, тут тепер достатня кількість працівників, але ви все одно чекайте на одяг. Цікаво, ви хоча б раз відвозили одяг? До речі, судячи за все, скоріш за все, зараз вже вивчили нам. Якщо все так, як має. Так. Ну, до речі, оптимізація постачання. Так, тут трубопровідне з'єднання. Так, зачекайте. Я ж вивчив трубопровідне з'єднання з радянськими країнами вже. Що за бред? Воно вже було вивчене. І хочу потім до Кену підключитись. Окей. Це все так дивно, просто треба було просто на секунду відійти. Враховуючи те, що ми вже експортуємо, воно ж експортується. Воно не експортується. В сенсі будівлі не підключена до джерела електроенергії. І ти не підключена. Що трапилось? Нічого не працює. Так, зачекайте, у нас щось поламалося в цьому місці. Що з тобою сталося? Ти згорів. Тут же є пожежна частина. Ось, пожежна частина. Тут же складно буде дорогу побудувати. Та і тут до шахти тоді не будуть доходити. Ой, гаразд. На якийсь мінімум буду закуповувати тільки для одного з вас. Щоб тут постійно було електроенергія в цьому місці, яке виробляє електроенергію. А існування електроенергії буде давати вугілля, і по ітогу всіх буде вугілля. І все буде прекрасно. Все. Світло є, експорт є. Чому вони не вміють по тротуарам кататись? Я думав, ось ці екстрені служби зможуть по тротуарам кататись. Пальне бітум, пальне бітум, пальне бітум експортує. Так, а тепер найважливіше підключення. Зробимо тут, до іноземного трубопроводу. Ось так. Да. І лишилось тільки провести. Сюди. <laughs> Дивіться, тут кіт позаду мене. Блін, клятий штучний інтелект, який обрізає кота. Засуджую. Ну не дратуй мене, не треба там під'єднуватись. Окей, я зруйную це з'єднання. Знаю, чому ти автоматично не з'єднуєшся? Через тебе? Все. Тепер можна буду ще сюди йти. Лишилось тільки дати світло. Тут буде ще одне чергове роз'єднання. А я не певен, що цього вистачить. Що це я таке побудував? Ще 0,65 має вистачити. Так, все. Роз'єднання є. Ні, скільки ти споживаєш? А зараз ні скільки. Бо, типу не підключена до джерела електроенергії. Ти підключена ж? Я ж підключив. Що тут всі? Ей, підключив вже. Тут з'єднання є. Коротше, тут щось з чимось з'єднав. Все одно не підключено. І фіг зрозумієш, де саме не розрив. Вперед, ідемо тут. Ого. Чи не аж тут? Тут є світло. Яке веде 0,65 аж сюди. Чому тут нема? Може я не те взяв? Може я не звідси вів, а зруйнувати, зруйнувати?
Ось так з'єднував. Кого біса цей трансформатор? А, ну, цей трансформатор зрозуміло, чому не підключений до джерела електроенергії. Тому що тут розрізано. Ти дістаєш до всіх, все прекрасно, вони всі працюють. Все працює. Окей. Ви також почали працювати. Тепер можна два вам вести. Так, ти до електрики підключен. Ти також. Тобто нам треба починати з вас двох. Сюди. Вам двом. І останній вам двом. Все. І поїхали, я думаю, найслабшої гілки вистачить. Все. А тут експорт. Бітум пальне, бітум пальне, бітум пальне. Все. Тепер ми передаємо. А список маршрутів. Нафтопереробний завод. Видалити. Продати всю техніку. Все. Тепер ми виключно експортуємо через трубопровід. Як вам таке? Ой, як прекрасно. Як це хорошо. Але хочеться впевнитись, що ми не експортуємо нафту саму. Так, нафту не експортуємо, експортується тільки бітум і пальне. І експортується по повній. На повне наше виробництво нафти. Угу. І можна не паритись тепер з цими вантажівками. Так що у нас тут по одягу? Одяг. Він не прям сильно накопичується. Тобто ти встигаєш експортувати, повернутись, і тільки потім наново навантажуєшся, але навантажуєшся ти на десятку тисяч спокійно. Знову ж тут ще не повністю забита. Слухайте, ого, тут люди позаселялись вже. Вони прям позаселялись. Можна спокійно ще один такий же додати будинок. Один ось тут. Доріжку сюди, доріжку сюди. Прекрасно. Ну, потім хтось заселиться і сюди, і сюди. Все буде прекрасно. 14 тисяч повіз. Як це хорошо. До речі, тут вантажівка з хімікатами стоїть. І хімікати, по ідеї, мають так накопичуються ще. Все. Всього вистачає, всього прям вистачає. Пластмаси експортуємо по повній також. Як це красиво. Ну що ж, а поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить з відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку підписка, вподобайки, коментарі і так далі не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!